Ми звикли думати, що повітря – це, ну, просто ізолятор, порожнеча. Але насправді в ньому прихована таємниця, що поєднує звичайнісіньку іскру і велич зірок. Давайте розбиратися, як гази, які, здавалося б, не повинні проводити струм, раптом перетворюються на провідники.
І ось одразу головний парадокс. У школі нас вчать, гази – це діелектрики, тобто вони не проводять електрику. І це ж логічно, правда? Якби проводили, то всі високовольтні лінії просто б замкнулися через повітря. Але ж ми всі бачили блискавку. Гігантський потужний електричний розряд просто посеред атмосфери. Як це взагалі працює?
Це, по суті, фундаментальний факт. У звичайних умовах, ну, атоми і молекули газу електрично нейтральні. У них просто немає вільних заряджених частинок, які могли б, знаєте, переносити струм. Просто немає кому виконувати цю роботу, тому гази і поводяться як ізолятори. А от тут, тут починається найцікавіше. Тому що наука – це ж про експерименти, правда? І один, здавалося б, дуже простий дослід може повністю перевернути наше уявлення.
Отже, давайте уявимо. Беремо два заряджені прилади – електрометри. Вони собі спокійно тримають заряд, бо, як ми вже знаємо, повітря – ізолятор. Все, як і має бути. А тепер підносимо до них полум'я і стрілки миттєво падають на нуль. Що це означає? Тільки одне – між ними пройшов струм через повітря. Питання – що ж такого зробило звичайне полум'я?
А ключ до розгадки – це процес, який має назву іонізація. Саме він і перетворює звичайний газ-ізолятор на провідник.
Отже, що ж там відбулося? Полум'я – це, по суті, енергія, висока температура. І ця енергія, вона просто бере і буквально вибиває електрони з нейтральних молекул повітря. Молекула, яка втратила електрон, стає позитивно зарядженим іоном. А вільний електрон, він може приєднатися до іншої нейтральної молекули, і так утвориться негативний іон. І ось так раптом у нас з'являється ціла армія заряджених частинок.
Але, звісно, природа любить баланс, тому існує і зворотний процес – рекомбінація. Тут усе просто. Вільні електрони притягуються до позитивних іонів, і вони знову стають звичайними нейтральними атомами. Це така собі постійна боротьба між створенням і зникненням цих заряджених частинок. Отже, що ми маємо? Дві протилежні сили. З одного боку іонізація, яка, по суті, вмикає провідність газу. З іншого – рекомбінація, яка її вимикає. І щоб струм міг протікати, потрібно, щоб процес створення зарядів переважав над їхнім зникненням. Логічно.
І от коли всі ці заряджені частинки починають рухатися впорядковано під дією електричного поля, ми отримуємо те, що вчені називають ем, газовим розрядом.
І тут є цікава відмінність від металів. У металах струм – це лише рух електронів, і все.
А от у газах носіями заряду є одразу три типи частинок. Позитивні йони рухаються до негативного електрода, а негативні йони та вільні електрони – до позитивного. І все це разом і є той самий електричний струм у газі, або ж газовий розряд.
Але тут треба розрізняти, не всі газові розряди однакові. Існує два, скажімо так, принципово різних типи, і різниця між ними колосальна.
Отже, в чому тут головна відмінність? Несамостійний розряд – це той, що був у нашому експерименті з полум'ям. Він існує лише доти, доки є якийсь зовнішній помічник – іонізатор. Прибираємо полум'я, струм зникає, кінець. А от самостійний розряд, раз уже виникнувши, підтримує сам себе. І блискавка – це, звісно ж, найяскравіший приклад саме такого самостійного розряду.
І тут, звісно, постає логічне питання. Добре, ми прибрали зовнішній іонізатор, то звідки ж тоді беруться нові нові заряджені частинки, щоб підтримувати струм? Як це можливо? Відповідь криється у справді вражаючому механізмі.
Це явище називається ударною іонізацією, або, що набагато краще описує процес, електронною лавиною. От уявіть собі снігову лавину, що починається з одного маленького камінчика. Тут принцип той самий. Один єдиний вільний електрон, якого розігнало потужне електричне поле, вдаряється в нейтральний атом і вибиває з нього ще один електрон. Тепер їх уже двоє. Вони розганяються і вибивають ще два. Тепер їх четверо, потім восьмеро, шістнадцять. Кількість зарядів зростає просто в геометричній прогресії, створюючи шалений потік струму.
Розуміння всіх цих мікроскопічних процесів дозволяє нам нарешті подивитися на картину в цілому. І ось тут ми підходимо до чогось справді космічного.
Так от, цей стан речовини, коли газ наповнений зарядженими частинками і проводить струм, він настільки поширений і важливий, що, звісно, отримав власну назву.
І це плазма. Не тверде тіло, не рідина і навіть не газ, а четвертий, найбільш енергетичний стан речовини. Виявляється, і полум'я, і блискавка – все це прояви плазми.
Просто задумайтесь над цією цифрою – понад дев'яносто відсотків. Але чого саме?
І ось відповідь. Понад дев'яносто відсотків усього видимого Всесвіту – це плазма. Це просто приголомшливий факт. Той стан, який ми щойно описали, починаючи з якогось полум'я, насправді є найпоширенішим станом матерії у Всесвіті. Виходить, наша Земля зі своїми твердими тілами, рідинами та газами – це скоріше дивний виняток, а не правило.
Ну, по-перше, Сонце і всі-всі мільярди зірок – це гігантські кулі розпеченої плазми. Блискавка, що розрізає небо – це тимчасовий, але неймовірно потужний канал плазми. І навіть ті декоративні кулі, які багато хто бачив у музеях науки, вони теж наповнені плазмою. Вона насправді всюди.
Отже, дивіться, який шлях ми пройшли – від простого питання про блискавку до усвідомлення того, що більша частина Всесвіту перебуває саме у стані плазми. І розуміння цих процесів – це ключ не тільки до астрофізики, але й до цілком реальних майбутніх технологій, наприклад, керованого термоядерного синтезу. Тож залишається лише одне питання – які ще таємниці допоможе нам розкрити цей дивовижний четвертий стан матерії?